Три.
Добрий день! Сьогодні поговоримо про 5 правил, які треба, 5 таких операцій, точніше сказати, які треба нам зробити після того, як ми зібрали врожай. Саме перше, що треба зробити, це пройтися, подивитись, де є сухі гілочки, і обрізати їх. Обрізати, дивіться, ми обрізаємо ось, наприклад, ну, в мене сухих гілок немає, бо я, в принципі, не роблю таких великих помилок, як деякі роблять і сохнуть. Я обрізаю ось гілочку на нуль без пеньочка. Чому, коли ми, я вже не раз казав, коли залишаємо пеньочок, заходить така хвороба сажевий гриб, і, може, ви бачили, пеньочки чорніють, і воно пропадає. Якщо нам треба врізати, ріжемо до кінця, або ріжемо, наприклад, оця частина у нас засохла, раз тут врізали, ось на молоду гілочку. І без пеньочка, не лишаємо тут пеньочки. Зразу ж раз, 2-3 мм і все. Коли ми неправильно десь обрізали, залишаються пеньочки, сухе, нам треба це прибрати. Сухе буває, що залишається не тільки від пеньочки, а якась хвороба така може серйозно пошкодити дерево, може моніліоз. Від моніліозу дуже багато гілочок пропадає. Тобто ми проходимо, все сухе прибрали, обрізали і прибрали під деревом, де там якесь яблучко, якийсь плід впав, щоб воно не гнило, щоб в нас тут не розводилися всякі хвороби і щоб у нас було чистенько, заметено і дерево ми було готове до того, щоб відпускати його на зиму. Це ми тільки перше поговорили. Далі, слідуюче. Не секрет ні для кого, що на дереві є хвороби, залишаються і зимують, і хвороби, які треба позбавлятися інсектицидами, і хвороби також іде, хворіє, де в нас сохнуть листочки. І нам треба дерево підготовити до зимівлі. Тобто треба знищити ті всі бактерії, що зараз на ньому є. Що я раджу? Я раджу використовувати залізний купорос. І зараз поясню чому. Залізний купорос – це сильний препарат, але в нього досить вузький спектр дії. До речі, він бореться навіть із шкідниками. Тобто деякі шкідники, ті, що мають зимувати, він має знищити, не тільки грибкові хвороби. Хоча основне його призначення – це боротьба з грибковими хворобами. Коли ми пройшли все залізним купоросом, далі перша обробка навесні має бути мідним купоросом. Він доповнить це все. Мідний купорос, він не такий сильний, але зато в нього ширший спектр дії. І препарат буде один одного доповнювати. Якщо ми пройдемо залізним купоросом, тоді нам не треба ніякого інсектицида, нічого. Залізний купорос також і бореться з шкідниками, які мають зимувати, можуть зимувати, але не будуть, надіємося, на наших деревах. Пройшли.
Обробили. Далі. Що далі робити з деревом? Далі треба його підживити. Зазвичай для підживки треба азотні, калійні, фосфатні добрива. Що використовую я? У мене купа перегною, тому замість азотних добрив, перегною є також і калійні трошечки, і трошки менше ще фосфатних добрив. Тобто це таке, ну, якби не чисто азот, але в основному це азот. Кидаємо сюди перегній, калій. Я калій не купляю. Ми сьогодні жаримо шашлик. Попіл. Попіл — це і є калій. Приблизно під дерево можна, під таке невелике дерево, десь пів літра просипати. І далі фосфатну жменьку невеличку фосфатних добрив, можна суперфосфата. Суперфосфат, він повільно засвоїться. Якраз якщо ми в кінці, в середині осені це зробимо, краще в середині, це, що я розказую, то якраз буде його дія трошки далі, вже коли будуть плоди зав'язувати, щоб вони у нас були великими, крупними, міцними, щоб у нас дерево росло, це азотні добрива, і щоб у нас міцні були гілочки і дерево було більш-менш захищене від всяких хвороб, це для нас калій. Підживили. Далі. Слідуюча. Четверта операція. Четверта операція — це нам треба дерево полити. Обов'язково поливаємо дерево, підготовлюємо його до зимівлі, щоб у нас було сильне, щоб в нас воно було підживлене, щоб достатньо було і вологи дереву. Ми поливаємо, поливаємо сильно. Наприклад, під таке молоде дерево я лию 20-30 літрів навіть води. Під велике дерево там і 50 буде нормально. От ми все це зробили, підготовили. І п'ята операція, сама важлива. Можна, якщо в нас є садочок, якщо в нас є, можливо, дачка, це все діло відсвяткувати під шашличок і побажати нашому саду, побажаю, хоч і вам хочу також побажати гарних врожаїв, успіхів вам і також хочу побажати мирного неба. А з вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.